Всім доброго дня! З вами ГБО K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Chevrolet Lacetti дві тисячі восьмого року виготовлення з двигуном один і шість. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Покажу більш детально. Ось тут на такому кронштейні розташувалася електроніка торгової марки K M E вже тако, ось так надійно закріпилася. Зразу помічаємо редуктор Tomasetto Nordic. Тут з хорошим запасом по потужності. Ось ми бачимо, зробився ось такий кронштейн, виготовився. Більш детально показати. Ось так зварився. Редуктор підключився через тройники паралельно пічці. Ось так бачимо. Бачимо, як вся проводка пішла по заводським пучкам, все виложилось, надійно закріпилося. Ось тут у нас закріпився фільтр Alex циклічного типу. Ось так. Як завжди, стараємося робити зручну заміну на Т О. МАП-датчик та форсунки. Форсунки у нас Баракуда сто двадцять. Підключились у нас через гребінку. Ось так гребінка закріпилась. На форсунках саме зажимні хомути. Форсунки засверлились біля бензинових форсунок. Тут все дуже-дуже тісно. Спробую показати. Ось тут на четвертій. Ось ми бачимо штуцер біля бензинової. Також, по ходу, трошки заводська автомобільна проводка перепакувалася в свіжішу гофру. Ось такий ще раз загальний вигляд. Ось тут у нас діагностичний роз'єм, вже Bluetooth підключений поки що. Ось тут у нас розташувалася кнопочка G сім, зручно проглядається. Багажник ми правдами і неправдами встановили балон на п'ятдесят чотири літра розміром двісті двадцять на шістсот тридцять. Ось так він. Ось так він став. Та заправочний пристрій по бажанню клієнта розташувався в лючкове. Ось так. Ось така сьогодні була робота. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім добра та миру.